Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами познайомимося з літерою Н. Подивись, як вона виглядає. Дві палочки, лічилочки гуляли у саду. Аж тут зламалась гілочка. Рятуйте, бо впаду. Летіла і кружляла, хапаючись за клен. Між палочками впала і вийшла буква Н. Звук Н – приголосний звук. Це такий звук, при вимові якого струмінь повітря з нашого ротика натрапляє на різні перешкоди. Зуби, язик, губи. Це дзвінкий звук. Він утворюється за участю голосу і шуму. Спробуй, повтори за мною звук Н. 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 На письмі звук Н позначається літерою Н. Повтори зі мною слова зі звуком Н. Ноти. Ніс. Ножиці. Намисто. Ти молодець. Пограй зі мною у гру. Знайди, де заховалася буква Н. Ось вони. Ти молодець. Став серденько, поділись з другом та чекай на нову гру.